Є довіреності, запрошую.
Давайте, заходьте, заходьте, не, не затримуйтесь, і так сквозняк. Добрий вечір, добрий вечір. Боже, які люди, так, хтось знайомий, хтось незнайомий.
Голова комісії викликати поліцію, щоб посторонніх людей вивели. Це люди нашої сім'ї не стосується.
Ой, пані, ні, ну...
Це мої представники.
Довіреності є?
А?
Довіреність.
Е, довіреність сьогодні я заїжджав до нотаріуса зранку. Нотаріус сказав, у зв'язку з ракетною атакою, е, у зв'язку з ракетною атакою база сьогодні висіла.
Ні. Ні. Довіреності.
Е, до іншого нотаріуса я не зміг потрапити, оскільки мені терміново зателефонували і попросили здати кров для військового. А оскільки я являюсь почесним донором України, то мені дзвонять в першу чергу.
Так довіреності є чи ні?
Тому я, я вам тільки що пояснив, у нотаріуса висіла база.
Ви не пояснили, ви сказали е- про нотаріуса. Я хочу так чи ні?
Е, тоді, якщо я вам кажу, що довіреності фізичної немає, то ви тоді мені по- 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 поясніть, е, чим це передбачено.
А, все добре, я, я почув, немає довіреності. Все. Я тоді це сторонні особи.
Можемо викликати поліцію все-таки для того, щоб вивести посторонніх людей?
В зв'язку з тим, що у вас немає довіреності, ви являєтесь сторонніми особами.
Вони являються моїми представниками згідно усної довіреності та представниками громадськості.
Тому я вважаю, що ми не повинні розглядати зараз це питання. Все.
Представникам?
Вони будуть слухати персональні дані малолітньої вашої доньки, і мама на сьогоднішній день озвучила, що вона не хоче розповсюджувати персональні дані своєї доньки стороннім особам,
Стороннім особам
Я батько і дозволяю їм
тому вони не мають права тут знаходитися.
бути присутнім.
знати, бути присутнім, знати.
Все.
Вони спілкуються з Вікою, вони її бачать, вони знають всі її персональні дані, вони
Я ще раз кажу, нема.
А я не бачу.
знають більше за всіх, всіх вас взятих. Вони знають мою дитину більше.
Е, Анатолій Іванович, правильно же?
Так, правильно, Анатолій Іванович.
Дивіться, Анатолій Іванович, ми готові розпочати слухати ваші е, питання, е, але, будь ласка, е, щоб зал залишили сторонні особи.
Дивіться, а я ще раз вам пояснюю. Я сьогодні був у нотаріуса, який сказав, що у зв'язку з тим, що сьогодні вночі була здійснена ракетна атака, бази підвисли. Оскільки я являюсь почесним донором України, Вийшовши від одного нотаріуса, мені зателефонували. Терміново потрібні тромбоцити моєї групи. Оскільки я почесний донор України, в мене сто три донації. Я терміново поїхав не по нотаріуса, а рятувати життя військовому. Як ви вважаєте, мені треба було йти по нотаріуса, в кого працюють бази, чи рятувати життя військового? Ось ця довідка. Я три години тому ще був.
Маніпуляція.
Це не маніпуляція.
Я перепрошую, а запрошення на
Я можу вам дати посвідчення.
Якщо, якщо мати
комісію ви коли отримували?
Життя людини я рятував сьогодні.
буде, якщо мати буде не заперечувати, то ми будемо проводити.
Я заперечую.
Якщо мати заперечує,
Я дозволяю цим людям знати всі е, персональні дані моєї доньки.
Все, я.
Е, у зв'язку з тим, що комісія, так, я розумію, е, не, скажімо так, не розуміє, що бази підвисають, е, у зв'язку з тим, що я являюсь е, ветераном органів поліції та маю юридичну освіту, е, я в грудні місяці, після попереднього запрошення на комісії, подав е, запит на отримання положення служби і на персональний склад комісії.
Да.
У зв'язку з тим, мною було е, направлено лист на ім'я Садового, де я просив його ознайомити персонально кожного члена комісії з усіма матеріалами, а саме експертизами судовими, котрі є в матеріалах справи, з висновками, з диском, де мою дитину в жовтні місяці заслуховувала суддя Черкаського суду, де ми слухаємо зміну місця проживання. Я хотів би поцікавитись перший момент. Е, чи ознайомлені члени комісії, я просив під підпис кожного. Другий момент. Е, я отримав список членів комісії. Наразі, з усією повагою до головуючого та до членів комісії, я знаю серед всіх тільки Ніколаєнко. Я не можу впевнитись, що начальник служби, начальник відділу молоді і спорту представляє чи та сама особа, згідно якої вона є. Згідно сайту вашого, в мене тут, ось ваше це розпорядження, є прізвище.
Анатолій Іванович, Анатолій Іванович, Анатолій Іванович, е, після того, як зал залишить сторонні особи, ви будете мати можливість ознайомитись з нашими посвідченнями.
Я хотів би перевірити, чи... Да.
Ми вам доведемо, що тут не сторонні особи, і розпочнемо засідання. Поки ви цього не зробите, ми е, вимушені е, закрити засідання.
А я перепрошую, е, чекайте, а е, ви хто? Ви посадова особа районної державної адміністрації?
Я посадова особа.
Добре, ви можете представитись?
Так, я го- заступник голови адміністрації.
Чудово.
Березовський Володимир Іванович.
Чудово. Скажіть, будь ласка, ви знайомі з законом про районні державні адміністрації? І наскільки глибоко ви знаєте цей закон профільний?
Зараз е, ми е, проводимо комісію у справах дітей.
Так.
Після того, як комісія закінчиться, ви окремо можете звернутися.
Добре, це чудово.
Дивіться, я поясню, чекайте, е, пане Анатолію. Дивіться, ви як заступник голови, чекайте, будь ласка.
Шановні члени комісії, я ставлю на голосування.
Ще раз. Та ви можете ставити що завгодно, ще раз.
Хто за те, щоб закінчити засідання, закрити засідання комісії?
Ви знаєте закон, е, закон про районні
Хто за?
Ви Ви не маєте права його
державної адміністрації.
Хто проти?
ставити.
Хто
Дивіться.
Згідно пункту
утримався?
Тише, тише.
шостого вашого положення зазначається, комісію очолює
Засідання закінчено.
Так.
голова Р Д А. Заступник не може очолювати комісію. Ви не являєтесь головою Р Д А. Ви навіть не можете її скликати цю комісію.
А хто веде протокол у вас? Шановний пане заступник, хто веде протокол? О, дивіться, оцей, дивіться, оцей циркач.
Садового не було в засіданні. Чому?
Циркач Шапіто Голосіївського. Як вас прізвище?
Це так, що піто у нас тільки Швець Олександр.
Це ви? Чекайте, це ви це Шапіто очолюєте? Дивіться, тікає, тікає. Дружочок, а куди ти тікаєш? Куди тікаєш? Тебе ж просто спитали закон про районні державні адміністрації. Оце заступник голови районної державної адміністрації Голосієва. Що таке? Не виконали корупційне замовлення? Друг мій, не тікай. Тікай, тікай. Ай-яй-яй-яй-яй, позорище ти, позорище.
Сань, ми речі твої взяли.
А? Ви взяли мене?
Речі взяли.
Щас я засну. Так. Ну, отак от в Голосієво відбувається засідання комісії. Двері зачинили, втекли.